Павло Сільковський працює лікарем-анестезіологом в обласній дитячій лікарні. Зараз він у відпустці, але коли вийде з неї, підлягає відстороненню від роботи через те, що не вакцинувався.
Я просто не вважав за потрібне вакцинуватися після перенесеної хвороби. Разом з тим, при необхідності я я розумію, що я можу собі це дозволити, і я можу вакцинуватися, але не вакцинувався, бо перехворів. І, а, а ось коли це стало вже примусовим, то, то я тим більше вакцинуватися не збираюся. Відповідно до українського законодавства, сертифікат перехворілого діє три місяці. В моєму випадку пройшло вже більше три місяці.
Павло Сільковський каже, що без роботи не залишиться, адже працює також у приватних стоматологічних клініках, де вакцинацію не вимагають. В обласній дитячій лікарні, за словами головного лікаря Віталія Бойка, відстороненню підлягають двадцять вісім людей. Загалом у медзакладі сімсот п'ятдесят працівників, наразі нікого не відсторонюють.
Поки що ми це в дію не пускали, тому що і так дуже багато медичних працівників сьогодні на лікар... на лікарняному. Я впевнений в тому, що у нас таких випадків не буде, тому що ми проговорили, провели роботу з персоналом і домовились про те, що якщо ви зараз хворієте, відповідно після захворювання ви приносите довідку, що на відповідний термін е- переноситься ваша вакцинація, або робите першу вакцину і виходите з відпустки. Все. У нас є повне порозуміння.
За інформацією координаторки вакцинації Олени Гандзюк, на Рівненщині є понад тридцять дві тисячі медпрацівників. Майже сімсот з них підлягають відстороненню через відсутність щеплення.
Сказати, що у нас є заклади, які кричущі такі, що там дуже багато людей мають бути відсторонені, я наразі не можу. В середньому п'ять, сім, десять чоловік отак по кожному закладу. До нас на сьогодні не надходили ні скарги від самих медпрацівників, ні інформації з медичних закладів про те, що виникають якісь проблеми у зв'язку з виконанням цієї норми.
Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.